Так, всім привіт, всіх вітаю! З вами Аліса, і сьогодні а, буде коротеньке відео зараз. Я швиденько покажу вам, що мені приїхало. А вже потім буде серія відео, як зазвичай, на одну колоду, одне відео окремо. Ну, як я останнім часом вже давно почала робити. <laughs> А, ну, щоб не губилися колоди, щоб ви потім могли легко знайти а, в, на моєму каналі, наприклад, певну колоду. Ну, отак. Сьогодні мені приїхало три посилочки, оце одна з них. Всі вони з, через Amazon, через ен пі Shopping замовлені. Хто зі мною давно, той знає. А, і, ну, хочу сказати, що, в принципі, американський офіс ен пі Shopping, ну, мене влаштовує, на відміну від італійського, але про це в іншому, в іншому відео. А, тож, три посилочки, це найменше, тут, здається, одна колода, якщо я правильно розумію. І, бачите, отакий конверт. Іноді от приходить у нас, наприклад, по Україні, я не бачила таких пакувань. Отакий конверт, але він досить цупкий і, в принципі, там з колодою, ну, минулі рази все було гаразд. В принципі, він легко просто руками відкривається. Але... Так, ага. Ось така краса приїхала. Ну, да, це буде окреме відео на цю колоду, як я вже сказала. Magicians and Madman Tarot. Ну, коротше, ця колода, точний переклад я подивлюся і вам скажу вже в відеоогляді. Але одразу хочу сказати, що це колода персоналів. Тобто це колода, в якій там на кожен аркан, здається, навіть на молодший, там є якась така персона дуже, ну, не те щоби чудернацька, але, ну, магічна, чарівна. Коротше, люди сили, знаєте, отак я би сказала. Ну, різні, різні. Тут є і всілякі соціопати, здається, там, ну, навіть Распутін є. Ну, коротше, тут все є. <laughs> Тут дуже багато всього, рокпул. І, ну, прям ця колода мене причарувала. Ось він, до речі. І тут і шамани. Коротше, така magic, magic people. Зрозуміли? Магічні такі люди незвичайні, надзвичайні, і світлі, і темні. Більше темні. Ця колода більше темна. Ну, відкладаємо <laughs> і наступну. Так, наступна трошечки більше ми будемо за зростанням. Остання найбільше. І Клас, я давно-давно не робила з вами такі розпаковки, ну, вирішила знову вас порадувати, знаю, що ви любите. Так. А це ж, це ж теж одна колода, до речі, думала, що тут більше, а тут одна. Ой. Awakening Tarot, Таро пробудження. Обалденна колода. Я вже її знаю, я вже її у Яни бачила, я її бачила ще до цього. Ну, коротше, у Яни я ціленаправленно подивилася прям огляд, тому що знаю, що класні огляди. Привіт, Яночка. Люксентенебріс канал. А, і е, я її теж передзамовляла. <laughs> Ай, але щось вона мені... Е, там я передзамовляла, але щось в мене там не вийшло. Коротше, потім я відмінила. А потім замовила вже конкретно, коли вона вийшла, коли я вже подивилась огляд, але я стовідсотково знала, що я замовлю, тому що, ну, вона одразу впала в око. І одразу, ну, по-перше, це Red Feather, мій улюблений. Мені, ну, рідко яка колода у Red Feather не подобається, якщо чесно. А, і Моніка Бадьоски, Бадіски, не знаю, Бадьоски, мабуть. У мене є оракул від неї, і все-таки в вішлісті у мене є її колода Дивної країни, чи якось так називається. Там є Ленорман і є Таро. Я думаю, ви зрозуміли, про яку колоду йдеться. Дуже класна колода Таро. Поки що в мене до неї не дійшли руки, не тому, що не подобається, а просто, просто не дійшли руки, не дійшла черга. Тому що багато чого подобається. <laughs> Але ця новиночка, вона прям, ну, от свіжий пиріжечок, там місяць або два вона як вийшла. І в мене була невеличка пауза, я не замовляла колоди, а тоді одразу замовила саме її. Ну, це прям, прям дуже вона мені <laughs> забажалася. І третя посилочка. Третя посилочка отака. Мені тут навіть наклеїли стрічечку Prime. Вау! Хоча в мене не Prime, але це все одно приємно. <laughs> Так. Ну і тут уже багато. Тут велика колода, ой, велика колода, велика коробка. І тут теж новинки. І новинки, і, і не тільки. Так, ну, Еренберг, Таро, ю ес Game теж е, знала, що куплю, одразу як в каталозі побачила її. Точно знала, що це, це буде наступна <laughs> моя колода. Від неї всі в захваті, і, ну, я не сумніваюся, що я приєднаюся. <laughs> Так, а, наступна. О, оракул елементалів, оракул, як це, стихій, да? Стейсі Демарко. Він божественний, він космічний, він трансцендентний. Ну, коротше, як я люблю. Хто дивився мої розпаковки оракулів останнього року, той зрозуміє, <laughs> що це в моєму стилі. Переходьте в плейліст огляди оракулів, дивіться, там ви багато цікавого для себе знайдете. Бо я люблю такі незвичайні, не попсові оракули, отак би я сказала. І дві класики до мене приїхали. Це не новинки, ну ця минулого року, здається, а це взагалі класика, жовта коробочка ю ес Game. Уявіть, вже скільки років я колекціоную? З двадцять першого року, три роки, да? Колекціонер. <laughs> І тільки тепер я купила взагалі, ну, найголовнішу колоду, яка взагалі вважається стандартом, стандартом Таро Вейта, стандартом якості, стандартом, з яким порівнюють взагалі всі колоди, і вона так і називається жовта коробочка, <laughs> ну, якби її так називають, в народі так повелося. Це класична колода ю ес Game. У мене були копії на неї. Коротше, в мене було все, що завгодно, окрім реально справжнього оригіналу цієї колоди. І тепер він у мене є. Вау, можете мене <laughs> привітати. І ще одна класика, це, здається, теж Red Feather, да, чи ні? Ні, це Weiser, здається, Weiser Books. Да, Weiser. А, ну, Weiser Таро. <laughs> Ай. Коротше, це така собі варіація класики, яка, ну, я то знову ж таки дивилася огляди. Люди дуже задоволені якістю, і це такий був вирішальний момент в виборі. І тут акварельні малюнки, акварельні такі, акварельне оздоблення, так би я сказала, малюнків Памели Колман Сміт. І акварелі я теж люблю. Коротше, ще одна класика в моїй колекції. І остання, остання. О, зараз. Отак. Секундочку. Steel Wizard Tarot. Так, Wizard — це у нас чарівник, да? А Steel, не знаю. Коротше, знову ж таки, доцільний переклад достеменний, це вже на огляді, оглядовому відео. Мова душі, Памела Стіл, а, ну Стіл просто чарівниця Стіл, Таро чарівниці Стіл, я зрозуміла навіть, зразу вам одразу скажу. Знову Red Feather, мій улюблений, величезна коробка, знаєте, я не люблю, але, вау, який символ, клас! Коротше, це теж новиночка, вона нещодавно вийшла, ну, кілька місяців, коротше, цього року. І теж я одразу знала, що я її замовлю. Теж одразу от оці три красунечки, Steel Wizard, Ehrenberg і І Awakening. Оце три новиночки, які я собі забажала от взагалі з усіх новинок цього року. Це не означає, що більше новинок я не куплю. Звісно, куплю, там ще є декілька. Але це були найбажаніші, це були, ну, прям. Але я бачила вже наступні каталоги, там теж виходить багато цікавого, там оракули будуть прикольні, але оракули, оракули я зазвичай не поспішаю, не передзамовляю, а от таро буває навіть передзамовляю. А, тож, отакі от справи, мої любі. Отакі будуть огляди найближчим часом. Ну, я сподіваюся, що все ж таки вони вийдуть у мене. А, рано чи пізно вони вийдуть. <laughs> Тож, чекайте, чекайте, можете в коментарях залишити свої побажання, який, яка з колод вас зацікавила найбільше, і тоді я залью це відео раніше, можливо. <laughs> Ну, а так. Коротше, дослухаюсь до ваших побажань по можливості. Все, на сьогодні все. Моя е, гамірлива емоційна розпаковка <laughs> на сьогодні завершена. Ай, ну які ж вони круті. Мені просто не терпиться розпакувати, мені не, не терпиться все роздивитися. Ой, і я прям, я прям вся в захваті. <laughs> Тож, до зустрічі в наступних відео.